І насправді на прикарпатців та гостей краю очікує погіршення погодних умов. Туман, ожеледиця та підняття рівня води у річках, повідомляють надзвичайники. І додають, на дорогах збережеться складна ситуація через заледеніння дорожнього покриття, а також погіршення видимості через густий туман.
10 січня на Івано-Франківщині спалахнуло 5 пожеж. 11-го під час пожежі загинула мешканка села Кропивник Долинського району. Попередня причина виникнення вогню – порушення правил безпеки при експлуатації пічного опалення. Окрім того, у 2016-му жертвами морозів стали уже шестеро прикарпатців.
За цей тиждень є одне обмороження – це чоловік у Калуші. 51-літній чоловік, він інвалід другої групи. Його з травмами від переохолодження було доставлено в Калуську лікарню.
На території Прикарпаття оголошено штормове попередження. 11 січня по області та місту очікується туман із видимістю 100-500 метрів. На дорогах області та міста збережеться ожеледиця.
При переміщенні цього циклону буде посилення вітру. Циклон буде переміщатися з північного сходу на південний захід, і посилення вітру, пориви будуть досягати в горах 20 метрів, 35 метрів на секунду, на рівнині до 20 метрів на секунду.
У високогір'ї області лавинонебезпечно, кажуть рятувальники. Сходження лавин можливе при незначних додаткових навантаженнях на крутих схилах, а також можливе спонтанне сходження окремих середніх та одиночних великих за розмірами лавин та карнизів.
У нас є сходження лавин, тому на період лавинної небезпеки ми наполегливо просимо любителів гірського відпочинку все ж таки утриматися, тому що є перепад температур і якраз сприятливий період для сходження лавин.
Складна ситуація збережеться на шляхах області через заледеніння дорожнього покриття, а також погіршення прямої видимості через густий туман.